Всім привіт! І по наявності ось такий вентиль комплектний з мембраною для регуляторів давлення, моделька Tolveri, польський виробник. Ось так вона виглядає, комплектна з мембранкою. Ще раз повторю, Tolveri, а саме до таких модельок, як від виробника Tolveri Duro, Gran, Fermo. В цих моделів стоїть отакий вентиль. Однаковий. Також може бути віддільна мембранка сюди, вона тут от встановлюється. Вона з часом з якимсь виходить з ладу. Якщо вже не можна відрегулювати давлення, ось цим вентилем вона вже не тримає ось тут. От. Вона должна так заходити в пази тут і плотненько тримати давлення і не пускати його, щоб воно не збивалося. З часом вона виходить з ладу, ця мембранка, і вона вже не тримає. То варто її замінити. Розміри цієї мембранки: зовнішній діаметр 55 мм, висота отут по бортиках отак 7,5 мм і внутрішній діаметр під болт. Ось тут ця дирочка 10 мм. Також цей вентиль з мембранкою підходить до таких моделей, як регулятор тиску Арак італіянський, тому що польський виробник Tolveri зробив копію з їхнього регулятора тиску. Так що, кого буде цікавити така запчастинка, комплектний вентиль з мембранкою, або кому треба буде замінити саму мембранку, є по наявності. Так що звертайтесь за номером телефону або переходьте до нас на сайт, там знайдете більше запчастинок до таких регуляторів тиску на оприскувач. Виробник Tolveri. Всім гарного дня!